Шановні студенти Сумського національного аграрного університету, ось і розпочався новий семестр. Це час нових надій, нових успіхів. І розпочався він тим, що ми виконали зобов'язання перед вами, ми виплатили стипендію згідно нового порядку. Я думаю, що це буде стимулювати всіх вас до більш активної участі в навчальному процесі і активізації, в тому числі і викладацького складу, для того, щоб підвищувати рівень ваших знань, рівень ваших вмінь. В той же час це велика відповідальність перед суспільством, щоб підвищена стипендія, підвищена мотивація мала відповідну форму завершення. Вона полягає перш за все в тому, щоб аграрний бізнес чи інший бізнес, який отримує випускника, був більш задоволений і все-таки сказав, що українська освіта є достатньою для того, щоб отримувати і високі врожаї, і високі надої, і, безумовно, високі прибутки, на що і зорієнтована економіка, а значить, і будуть достатні податки для розвитку держави в цілому. При цьому хочу подякувати студентству за те, що з розумінням віднеслись до сесії, яку ми провели по системі Прозоро, коли не можна було не отримати додаткової інформації, не можна було інших заходів, які, можливо, колись були задіяні. І при цьому кожен отримав, я абсолютно переконаний, ту оцінку, на яку він розраховував. Підтвердженням цього є ваші анкети, де ви сказали, до 90% це була справедлива оцінка. Повірте мені, будь ласка, це розова мрія кожного викладача, щоб студент багато знав, але і отримав при цьому справедливу оцінку. Вам неприємно, я абсолютно переконаний, в групі буде кожному, що ви навчались сумлінно, але поруч той, хто навчався несумлінно, з якихось причин отримав таку ж саму високу оцінку, ще й стипендію. Я думаю, ця відвертість повинна перейти у фазу звичайної робочої програми, коли ви кожен розраховуєте на свої сили, максимально використовуючи потенціал кожного. Паралельно я хотів би сказати, що ми продовжуємо програму індивідуальних траєкторій кожного з вас. Це може бути поїздка за кордон на практику, це може бути практика в аграрному бізнесі. При цьому ми маємо всі можливості якісного навчання через дистанційну освіту. Ми підготували для вас всі електронні версії. Будь ласка, будьте активними. Ми можемо реально перевіряти і вас, вашу активність, і активність викладача. Мова йде про те, що ефект буде тоді, коли ви будете активно в теоретичному плані навчатись через дистанційну освіту, але, безумовно, паралельно ви будете активно з практичної точки зору приймати у всіх виробничих процесах в бізнесі під наглядом чи за допомогою майстра, який також буде підготовлений для того, щоб передавати вам знання.
Я хочу звернутися до вас ще з одним проханням. Ми вступили в рік 40-річчя університету. Надзвичайно важливо, щоб всі заходи, які проходять в університеті, були якраз під брендом 40-річчя. 40 років – це реально 40 років розвитку університету від філії Харківського сільськогосподарського інституту імені Докучаєва до університету, який визнаний в Україні і світі. Підтвердженням цього дуже багато позицій, і 23 ліцензовані спеціальності, і акредитація Європейським Союзом магістерського курсу «Аграрний менеджмент». Можна цей перелік, безумовно, продовжувати, але я хочу, щоб ми з вами зробили все, щоб ми їм змогли показати в цей рік максимально всі наші потенційні можливості, в тому числі через засоби масової інформації, через нашу активність. І щоб набір наступного року, наступного навчального року був вдалим, щоб ми взяли максимальну кількість мотивованих молодих людей, з якими потім все-таки пройшли дорогу від бакалавра до магістра і дали ту якість, яка, безумовно, сьогодні є в очікуванні, перш за все, для аграрного бізнесу. Для мене принципово важливо ще одне, шановні студенти, щоб ви були активними, щоб не тільки в анкетах після завершення сесії, щоб протягом навчального процесу ви були активними і могли підказувати, де можна покращити навчальний процес. Мова йде про те, що і модулі, які ви будете здавати, ми також хотіли провести під системою Прозоро, щоб це була виключно справедлива оцінка, яка підтверджує ваші знання і вміння. Я хочу, щоб ви були соратниками всіх активних і позитивних змін, які йдуть в університеті, які скеровані, перш за все, на якість навчального процесу. Це головне статутне завдання університету і це головне завдання студента протягом 6 років максимально опанувати навчальною програмою, отримати достатні знання та вміння. Я хочу побажати, щоб цей семестр був для вас всіх вдалий, щоб ви всі отримали найвищі оцінки, щоб ви пройшли хорошу практику, і ми з вами відсвяткували 40-річчя університету на дуже високому рівні. Успіхів нам!